Нагадую присутнім, що під час комісії працює електронна система поіменного голосування «Рада Голос», здійснюється відео та аудіозапис даного засідання. На розгляд комісії пропонуються наступні питання. Порядок денний зачитувати чи не треба? Ну, чотири питання у нас виноситься на порядок денний. Доповнення до порядку денного будуть?
Да, будь ласка.
Так, будь ласка.
Віталій, я прошу, Наталія Миколаївна.
Шановний головуючий, шановні члени постійної комісії, прошу включити з голосу наступні питання для розгляду вашої комісії і, відповідно, напрацювання рекомендацій і висновків по проектах рішень. Про внесення змін до рішення 14-ї сесії міської ради 8-го скликання від 30.08.2021 про затвердження положення про звання почесний громадянин міста Коростишева. Доповідати буде Олена Хмельова. Друге питання про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Коростишівської міської ради. Доповідати буде Наталія Єсипчук. Третє про звернення депутатів міської ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України. Доповідати буде Єсипчук. Четверте про звернення депутатів міської ради до Президента України, також Верховної Ради України по інше по змісту, також доповідати буде Єсипчук. П'яте про звернення депутатів міської ради до Президента України, Голови Верховної Ради, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Також буде доповідати Єсипчук. Дані проекти рішення розроблені депутатам роздані. Також прошу довключити до порядку денного проект рішення про внесення змін до рішення 29-ї позачергової сесії Коростишівської міської ради 8-го скликання від 15.11.22 року номер 569 про затвердження положення про старосту Коростишівської міської ради 8-го скликання у новій редакції. Даний проект рішення буде внесений з голосу.
Дякую. Ще якісь доповнення до порядку денного будуть?
То що, по парку не будемо нічого вносити, чи не на час?
А що ми зараз по парку приймемо? Яке рішення?
Ми рішення ніяке, ну давайте тоді, може, на зборах ось обговоримо після цього.
Давайте після комісії сядемо обговоримо.
Да?
Да, що спочатку комісію пройдемо, а потім вже по всьому остальному.
Хорошо, хорошо. Добре, добре.
Доповнення до порядку денного будуть? Нема? Крім всіх озвучених.
Голосуємо.
Нема. Прошу проголосувати за порядок денний з доповненням. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного про затвердження цільової програми ресоціалізації засуджених осіб на 24-26 роки. Пане Ясін, доповідач.
Ігор Анатолійович, дозвольте.
Да.
На попередніх комісіях доповідала Світлана Федорівна з приводу даного питання.
Будь ласка.
Були пропозиції, розглядалися зауваження, і була пропозиція до розгляду, і була пропозиція зняти взагалі з порядку денного дане питання. Тому є пропозиція зняти з порядку денного дане питання і коли прийде черга, повернемось до нього ж знову. Тобто зараз зняти з розгляду.
Воно Воно не актуальне на сьогоднішній день?
Так, на сьогоднішній день не актуально.
Дивіться, в минулому році було звернення, я вам зразу в двох словах скажу.
А про що мова вообще? Скажіть в двох словах, про що мова?
В минулому році було звернення до міської ради нашого центру пробації, нашого, вірніше, районного осередку районного управління центру пробації з проханням прийняти таку програму на рівні громади. Вони запропонували певний варіант цієї програми, де прописали, скажімо так, співпрацю свого підрозділу із нашими соціальними службами, нашим управлінням, службою у справах дітей, комунальної установи Центр надання соцпослугу. Сутність нашої співпраці полягає в тому, щоб
Ну.
Смисл?
забезпечити соціальний супровід, скажімо так, тих осіб, які прийшли з місць позбавлення волі, для того, щоб їх можна було адаптувати до нормального життя, виявлення таких осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах. Але разом з тим вони запропонували виділення коштів з нашого міського бюджету у сумі 100 тисяч гривень там, на, скажімо так, на благоустрій самого районного центру, районного сектора, там, районний сектор пробації.
Це хто вони? Хто це? Поліція?
Пробація, ну те ж саме.
Пробація.
Так тут ж євреї бивші.
Тобто там їм на заміну вікон там в цьому плані. Тому, скажімо так, думка попередньої комісії, що, скажімо так, у нас зараз...
На сьогоднішній день з того бюджету у нас немає лишніх коштів. Ну, зрозуміло, дякуємо.
Тому знімаємо з розгляду.
Тоді є пропозиція Сергія Павловича зняти з розгляду дане питання.
Да.
Інших пропозицій немає? Нема. Тоді ставлю на голосування пропозицію Сергія Павловича зняти з розгляду дане питання. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до комплексних програм соціального захисту населення Коростишівської міської територіальної громади на 24-26 роки.
Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується даний проект рішення. На даному проекті рішення ми пропонуємо внести зміни до нашої діючої комплексної програми соціального захисту, яку ми ось нещодавно затвердили, саме 3 жовтня за рішенням 727, але підкоригувати пункт 2.1.6, що стосується саме забезпечення твердим паливом пільгової категорії населення. Я вам зараз скажу, як він саме звучить зараз у нашій комплексній програмі. А він такого змісту. Забезпечення безкоштовними паливними дровами малозабезпечених багатодітних та одиноких громадян похилого віку, військовослужбовців, учасників бойових дій, сімей загиблих військовослужбовців та інших категорій населення, які проживають в негазифікованих будинках. Ми ж пропонуємо зараз, скажімо так, трішки підкоригувати цей пункт, скоротивши, скажімо так, цю пільгову категорію, замінивши неї словами окремі категорії населення і доповнити ще цей пункт такими словами: або виплата грошової компенсації на придбання твердого палива. І в даному випадку в майбутньому, якщо буде стояти гостре питання про виділення все ж таки, виділити чи тверде паливо, чи грошову компенсацію на його придбання певної категорії населення, ми напрацюємо порядок у відповідності Скажімо так, визначимо ту категорію громадян і в межах фінансових можливостей нашого бюджету.
Ну, а дивіться, ну зрозуміло, а як насчет субсидій?
Да.
Вони що, не отримують субсидії на опалення?
Зараз стоїть гостре питання, скажімо так, по членах сімей загиблих, внутрішньо переміщених осіб, тому що все частіше звернення до міської ради саме такої категорії населення. У нас, як ви знаєте, вже ж декілька років підряд, скажімо, сім'ям загиблим міський бюджет у свій час покривав до 22 року, покривав 100%, компенсував послуги комунальні, але це в нас було 5 родин. Зараз у нас їх більше 60. Тому зараз наші громадяни користуються пільгою від держави 50% зменшення вартості і інших 50% компенсує, скажімо, все ж таки наш міський бюджет. Але там дивляться пільги на газопостачання, опалення газом, скажімо так, водопостачання, водовідведення і інші комунальні послуги. Твердим паливом там, ну, скажімо так, не передбачено. Але в нас є 8 сімей загиблих, які проживають у сільській місцевості, і його потрібно було б, от, наприклад, і цих людей забезпечити.
Ні, ну про загиблих це друга мова, а от остальні, там багато ж цих громадян, які потребують дрова, там, денег, там.
Дивіться, дуже, дуже все ж таки багато звертається, от, наприклад, минулі роки там і малозабезпечені, там, і одинокі, але вони теж мають, от, наприклад, так, та чи інша категорія, вони мають допомоги з державного бюджету. Але тому зараз,
Так, то вони ще хочуть допомогу з місцевого бюджету. Так я розумію?
ну, вони звертаються, і особи з інвалідністю звертаються, і чорнобильці звертаються, всі звертаються.
Але скажіть, Федорівна, що ми цією програмою скорочуємо.
Хто зараз опинився в складних життєвих обставинах. Тобто, да, ми зараз якби, да,
Скорочуємо і узагальнюємо, що стосується сімей загиблих.
Менше, щоб менше
було так розповсюджено більш так
Менше говорити.
давати. Щоб менше давати кому?
широку категорію населення, а ми ж пропонуємо замінити, прописавши окрему категорію населення, і відповідності, коли буде напрацьований там порядок, певним пунктом ми визначимо ту категорію населення, яку ми зможемо в межах фінансових можливостей нашого бюджету.
Да. Тобто оцих желаючих стане у нас менше, да, желаючих цих, що зараз є, по списку?
Ну, желаючих останеться, а тих, хто отримують цю, скажімо так, пільгу, буде менше.
Да. Да, так.
Ну, добре. Щоб менш нагрузка була на місцевий бюджет. Так?
Ми про це ще
Саме так, так.
Понятно.
поговоримо сьогодні, Радовар Володимирович, після цієї зустрічі про навантаження на бюджет, бо там багато.
Все, питань нема.
Нема більш запитань до доповідача?
Ну.
Нема. Пропозиція ставлю на голосування прийняти як рішення Ради. Прошу ставити на голосування. Дякую. Слідуюче питання про затвердження положення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Коростишівської міської ради Житомирської області в новій редакції. Ірина доповідає.
Шановні присутні, значить, комунальної установи розроблено нове положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг. Ну і проект рішення до даного положення. Проект рішення в пункті 4 вказано, що скасувати проект рішення пленарного засідання номер 432 від 22 року про комунальну установу та <coughs> рішення 32-ї позачергової сесії від 28 грудня 2022 року номер 630. І нове положення про комунальну установу, яке розроблено на даний час.
Там коротко, що там змінилося?
Що зміни, коротко зміни в даному новому положенні нової редакції, там додана нова соціальна послуга, соціальна, вказано в 19 пункту, соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей. І добавлений абзац про створення відділення ветеранський хаб.
Зрозуміло. Запитання будуть до доповідача?
Ветеранський хаб.
Що питання?
Суть питання, колеги, це те, що піднімав Бондарчук Сергій Володимирович, хто пам'ятає, про введення, сьогодні державна програма є, яка забезпечує фінансування, здається, однієї штатної одиниці з фахівців ветеранському супроводу.
Фахівців по ветеранському супроводу.
Для того, щоб нам держава включила нас в проект, нам треба зміни внести в положення, яке зараз розглядається питання, і передбачити відповідний цей напрямок роботи.
Да. Роботи, да.
Тому якби це ми його приводимо у відповідність для того, щоб залучити державні кошти і ввести людину, яка буде займатися ветеранською роботою.
Зрозуміло.
Нема запитань?
Структура розроблена, підписана, фахівці.
Ну там на одну людину збільшується, це ми зрозуміли, і напрямок теж зрозуміли. Запитань не буде до доповідача?
Психолога нашли вже? Чи хто там був таке у вас хаб?
Психолог є. Ні, психолог ні. Психолог є, вона ще обучається, проходить навчання.
Так, запитання, якщо немає, ставимо на голосування прийняти як рішення Ради. Голосуємо. Дякую. Слідуюче питання про затвердження положення про порядок та умови надання платних соціальних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг Коростишівської міської ради.
Також до цього часу не було розроблено положення про надання соціальних послуг. На даний час воно винесено в проект рішення і розроблена тарифікація, калькуляція на надання соціальних послуг
Питань немає, там
особам, які звертаються за послугами комунальної установи.
Це платних мається на увазі.
А?
Платних. А що за послуги там?
Платних послуг. Послуги,
Постригти, підв'язати, підшить, зашить, таке, да?
ні.
Чи принести дрова, ліки?
Ну, ні, таке.
Баня є там, ні, нема.
Ні, бані нема. Бані нема, а
Ви вже куди зібралися?
послуги домохозяйства. Зараз.
Ну, зрозуміло, ви приводите у відповідність ці, скажімо так, послуги, які надавалися і мали б надаватися на платній основі, щоб вже врегулювати це питання.
Догляд дома, соціальна адаптація, соціальна реінтеграція, консультація, соціальний супровід, представництво інтересів, там субсидія, уборка дома.
Едуард Володимирович, ну є люди, які потребують, там, вони не можуть там принести собі хліба, там, купити ліків, там, піти, здати якісь
Да.
Та це я знаю, але це платно буде робитися.
документи.
Тепер це буде диференційовано, тобто
Для одних платно, для других менш платно, для третіх геть платно.
А вже тариф у нас є тариф,
да, в
Да.
Да.
залежності від того, у кого який доход. Якщо у людини пенсія там більше 9400, то вони платять, скільки там?
9444, то вже йде платна послуга. Від суми 4722 до 9444 йде диференційована плата.
До 9.
А до 4722 йде безкоштовна послуга.
Ну це ж тільки для одиноких, правильно?
Да, для одиноких, для похилого віку, інваліди першої групи.
У кого нема там дітей.
Понятно.
Зрозуміло.
Да.
Ще запитання будуть до доповідача? Сергій Павлович, немає запитань? Є пропозиція поставити на голосування, прийняти як рішення Ради. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до рішення 14-ї сесії міської ради 8 скликання від 30.08.21 про затвердження положення про звання почесного громадянина міста Коростишева. Олена Царьова, доповідач.
У зв'язку із прийнятим рішенням від 30 серпня 2021 року за номером 277, де затверджувалося положення про почесний громадянин, відповідно і затверджена комісія, експертна рада з попереднього розгляду кандидатур, які виносяться на розгляд, на присвоєння звання почесний громадянин міста Коростишева. У зв'язку із чому вносимо зміни? У зв'язку із зміною керівному складі міської ради і в зв'язку з зняттям окремих членів
Давайте по персональному складу комісії.
або все помінялося, персональний склад мав бути
Там тільки керівний склад міняється
керівний склад
І все, так?
і Путята.
і замість значить, Паца Путята.
І вводимо Путята.
Ну, перепрошую, я з того приводу і телефонувала, те, що ми розробили внесли.
Голосуємо.
Баранову дали вже почесного громадянина чи ні?
Значить, По Баранову розпорядження зроблене, Наталія вона проінформована, відзнаки в роботі.
Вже,
Ні, замовили відзнаку, чекаємо виготовлення, да.
Замовили відзнаки, ну, як тільки будуть
Там 11 вроді би, да? 11 у нас Сергій Павлович,
ну, не
11, так.
11.
забуваємо.
Ні-ні-ні.
Все питання.
Ні, в процесі.
Все зроблено.
Хорошо, запитань більше немає до доповідача?
Окрім відзнак.
Якщо запитань немає, ставимо на голосування даний проект рішення.
Тобто, військове питання.
Є пропозиція підтримати. Дякую. Рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Коростишівської міської ради. Наталія Сівчук, доповідач.
Шановний головуючий, шановні члени постійної комісії, вашій увазі пропонується проект номер 52 про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету. Суть даного проекту. 3 жовтня цього року рішенням 720 в новій редакції було затверджено кількісний та персональний склад виконавчого комітету Коростишівської міської ради. І дві посадові особи туди були внесені за посадою. Це керуючі справами та перший заступник, які були обрані відповідно пізніше прийнятого рішення. <clears throat> Рішення про персональний склад було прийнято 3 числа, а призначення особи 8 числа. Тому є необхідність внести зміни відповідно до додатку до рішення Коростишівської міської ради. Проект у депутатів на руках. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Включено до персонального складу Єсипчук і Дичук.
Нема запитань? Запитань немає, це ми приводимо відповідність на підставі тих рішень, які ми раніше прийняли.
Да, просто, да.
Дякую. Запитань нема? Нема. Ставлю на голосування даний проект рішення. Дякую. Переходимо до слідуючого питання про внесення змін про звернення депутатів Коростишівської міської ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України.
Шановні депутати присутні, вашій увазі пропонується для розгляду проект рішення 53. Даний проект рішення поданий для розгляду Радою і стосується він звернення до Верховної Ради Кабінету міністрів щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Даний проект є у депутатів на руках. Чи є потреба зачитувати саме звернення?
Ні, немає. Ознайомились, в принципі, запитань немає.
Що, 4 тисячі доларів мало вже педагога?
До вас, Володимир.
Це питання до мене, як до доповідача.
Може, у вас якась інформація є?
Інформація вся викладена в зверненні.
Добре.
Більш запитань немає по суті. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання про звернення депутатів міської ради до Президента України, Верховної Ради України.
Також, шановні депутати і присутні, вашій увазі пропонується проект 54. В цьому В цьому проєкті вам пропонується до розгляду звернення до Президента України, Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сам текст звернення є, якщо є якісь питання, будь ласка.
Нема запитань? Ставимо на голосування.
Ну, план не бачили. Чи там план?
Почитайте, він у вас на руках є.
План є в зверненні.
Звернення є план?
Да, почитайте, там все гарно розписано.
Так, якщо потрібно, можу зачитати.
Не потрібно.
Ні, не треба, я перечитаю. Нема питань.
Перечитайте, да, до сесії підготуйте. Ставимо на голосування.
Питань нема.
Дякую. Слідуюче питання про звернення депутатів міської ради до Президента України, Голови Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Також, так як і попередні два проекти, даний проект вам надається для розгляду звернення депутатів міської ради до Президента, Голови Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Стосується безпосередньо посилання публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісті зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволенню їх з полону. Відповідне звернення є, текст додається до проекту рішення. Якщо є запитання, пропозиції, будь ласка.
Нема запитань? Нема, тоді є пропозиція ставимо на голосування даний проект рішення. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання про внесення змін до положення про старосту, так?
Так.
Будь ласка.
Шановні присутні, шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення. Даний проект рішення був розроблений у зв'язку з тим, що відбулися певні зміни в законодавстві, а саме був прийнятий закон України 3870 від 17 липня 2024 року і були внесені зміни в закон України про місцеве самоврядування.
Це оголошення було. Що правильно?
І в частині тих повноважень і функцій, які виконують старости, також. Тому був напрацьований відповідний проект про внесення змін до рішення 29-ї сесії Коростишівської міської ради 8-го скликання від 15.11.22 року номер 569, яким затверджувалось положення про старосту Коростишівської міської ради в частині тих змін, які відбулися в законодавстві і викладені в законі України про місцеве самоврядування. Даним проектом пропонується внести зміни до положення, а саме в частині розділів 2 і 3. Також можу сказати, що дане положення в частині розділів 2 і 3 практично дублює закон про місцеве самоврядування. Якщо є питання, то будь ласка. Практично він взятий з закону про місцеве самоврядування і викладений в розділ 2 і в розділ 3.
Фактично ми унормовуємо це положення відповідно до норм законодавства і до прийнятих рішень, які були попередні.
Так, до законодавства. Я так і пояснила.
Все, запитань не буде? Немає. Тоді є пропозиція, ставимо на голосування даний проект рішення.
Дякую. Ну, і я ще хочу, знаєте, таку маленьку ремарку сказати, ну, щоб Юрій Миколаївич почув, це стосується безпосередньо міської ради, саме служби у справах дітей. Численні скарги йдуть, то я, Юрій Миколаївич, хотів би попросити вас, щоб, знаєте, в лікарні мені починають розказувати, що нема абсолютно ніякої співпраці, нема реагування на їхнє звернення щодо малолітніх дітей, які там потребують там опіки чи піклування, чи будь-якої іншої сторонньої допомоги. Я просто сам особисто займаюся цим питанням в Старосілецькій громаді, я знаю, як це відбувається, як це повинно реагуватись. А сьогодні йдуть численні скарги, так само і Житомирська обласна адміністрація, а там, не пам'ятаю, як ця структура називається, департамент чи управління, іменно що з дітьми займається.
Службу справ дітей, да.
Служба справ дітей, да. Ну, там численні скарги йдуть. То я вас попросив би, ну, депутатам, щоб теж звернули увагу все ж таки, і заступнику, да? Ні? Не ваш напрямок. Сергій Володимирович?
Сергій Володимирович.
Ну, Сергій Володимировичу теж скажу. Щоб звернули увагу і все-таки якусь роботу провести, щоб вони виконували належним чином свої функції, тому що це діти, це наше майбутнє.
Дякую, Дмитрич. Відреагуємо.
Да. Ну, у нас по комісії порядок денний вичерпано, тому всім дякуємо за плідну роботу.
Обов'язково.